П'ять років тому учасники народного ансамблю народного танцю «Джерельце» тиждень провели у Литві, де виступали перед місцевими мешканцями на святкових заходах, присвячених сторіччю воз'єднання Литовської Республіки. Саме з цього візиту і розпочалася дружба між Шосткинською громадою та Акмянським районом, розповідає заступниця міського голови Марина Харламова.
Вони побули, обмінялись своїм досвідом, і тоді вже розпочалась дружба. Але дружба повинна була якось засвідчитись офіційно, і спочатку ковід, а потім війна перебила підписання меморандуму.
Поштовхом до підписання меморандуму стала участь освітян Шосткинської громади у проєкті «Успішне покоління», який фінансується Фондом розвитку співробітництва і гуманітарної допомоги та реалізовується Асоціацією міжнародної підтримки «Шлях до мрії».
Проєкт «Успішне покоління», він буде проходити десь півроку. На даний час наші освітяни побули в школах, ліцеях, колегіях їхніх, подивились їхню роботу, переймають якийсь досвід. Потім на протязі півроку будуть онлайн-зустрічі, а в заключенні литовські, також ті, хто з їхньої сторони, з успішного покоління, вони приїдуть до нас в Шостку.
Церемонія підписання меморандуму відбулася восьмого листопада у мерії Акмянського району. Цей документ передбачає поглиблення, зміцнення та розширення багатогранних відносин, сприяння дружбі та співробітництву між Шосткинською громадою і Акмянським районом.
На даний час у нас вже є офіційний документ, на підставі якого ми можемо і підвищувати рівень нашої дружби у плані освіти і розвитку, і медицини, і культури. Тобто це багато напрямків, за якими ми можемо співпрацювати разом.
Також меморандум дає можливість купувати за державний кошт Литовської Республіки гуманітарну допомогу для Шосткинської громади, говорить пані Харламова. Мер Акмянського району, член Ради Європи Віталіус Мітрофановас ще до повномасштабного вторгнення неодноразово відвідував Україну і Шостку зокрема. Тоді він привозив гуманітарну допомогу для військового шпиталю у Маріуполі. Сьогодні ж керівник надає прихисток українським біженцям.
Я дякувала і меру Віталіусу за те, що вони прихистили наших дітей, вони прихистили наших студентів, яких дуже багато в Акмяне і в Литовській Республіці. Вони прихистили багато наших внутрішньопереміщених особ, які покинули своє житло і переїхали туди.
Під час свого візиту у Литву заступниця міського голови на власні очі переконалася, наскільки потужною є підтримка України з боку місцевих мешканців та уряду.
Дуже велика увага приділяється українцям. На кожній адміністративній будівлі є наш український прапор. Це дуже цінно, підтримують і, ну, і розуміють, яка у нас ситуація.